До гри проти «Рапіда» «Динамо» готувалося у посиленому режимі. Обпікшись із Генком, Олег Блохін ґрунтовно підійшов до вивчення наступного суперника.
Просмотрели сейчас пять кассет, потому что мне там говорили перед Генком, что мы не просматриваем кассеты, но мы практически просматриваем все игры.
Розібравши «Рапід», динамівці зіткнулися зі ще однією проблемою – суворою українською погодою, яка змусила приміряти незвичні аксесуари.
Прогноз я примерно знал, что завтра будет потепление, мешает только вот сейчас провести тренировку на аэроснег. А так, в принципе, ребята вполне нормально переносят. И я считаю, что те погодные условия, в которых мы тренировались, завтра должны помочь.
Якщо погодний прогноз Блохіна виявився вірним, щодо самої гри тренер трохи помилився. Шоста хвилина матчу. Вукоєвич втратив м'яч на половині поля суперника. Близький до епізоду Ярмоленко вирішив не заморочуватися із відпрацюванням у захисті. За відсутності у полі зору правого захисника Гусєва, Хачеріді та Драгович змістилися страхувати фланг партнера. А центральних захисників в свою чергу страхував Макаренко. Він і опинився поруч із Бойдом, коли той відкривав рахунок.
Мы предполагали то, что они будут э, играть от обороны, и мы знали, что у них э, они хорошо выбегают в контратаку. Мы, в принципе, это и ждали. Вы видите, что мы пропустили гол, э, ну как, потеряли мяч, и они хорошо выбежали в контратаку.
Вдосталь зігрівшись пропущеним голом та прочитавши послання від уболівальників, кияни покидали рукавички і почали діяти. Ярмоленко продемонстрував, як потрібно виконувати загострюючі передачі, але Вукоєвич пробив вище. Взявши приклади з партнера, хорват вирізав на Ленса. Взяти комусь та й вигадати новий вид спорту – синхронне падіння п'ятою точкою на траву. Захисники «Рапіда» точно були б серед фаворитів. А так, окрім нашої відзнаки, хіба залишили власного голкіпера на розстріл Ленсу. Холоднокровність нідерландця як натяк, пропущений гол – випадковість.
Наоборот, как-то задвигались больше, трибуны немножко погнали вперед. Хорошо, что быстро сравняли, и все уже пошло по нашему сценарию.
Пропустивши, «Рапід» побіг в атаку і почав залишати гігантські вільні зони. За тим таки динамівським сценарієм можемо побачити, де, мабуть, бігав Гусєв під час пропущеного киянами голу. За те недопрацювання Олег вибачився сповна.
Пришло восемнадцать тысяч в такую погоду. Надо больше бы атаковать.
Блохін намагався самотужки керувати кожним рухом своїх підопічних, але вдавалося далеко не все. Як підтвердження, два моменти «Рапіда» ще до перерви. Черговий провал у обороні киян дозволив Хофману ретельно підготувати удар. Шовковський впорався однією правою ногою. За кілька хвилин Хофман мав шанс реабілітуватися. Поки Ленс намагався переконати арбітрів у офсайді, гості вивели свого півзахисника на ударну позицію. І знову Шовковський, і знову однією правою, тепер рукою.
Моя готовность к этой встрече была, ну, физическая, психологически я был готов. Не максимальная.
Так, так что я еще не полностью восстановился после повреждения, которое получил.
Значно впевненіша київська команда почала діяти по перерві. Беланда зробив все і навіть більше задля голу Ярмоленка.
Если есть моменты, то голы придут обязательно. Просто где-то, может, э, какого-то хладнокровия не хватало. Лично у меня был вообще стопроцентный момент. Э, Ну, я, наверное, подумал, что мяч уже в воротах, расслабился и в итоге промахнулся.
Причин говорити про реалізацію могло бути ще більше, однак штрафний від Велозу нарешті досяг поставленої мети. три один, здавалося, ну що може зіпсувати свято? Але як зрозуміти ось цей вчинок Ярмоленка – загадка. За непотрібний удар м'яча після свистка Андрій отримав непотрібну картку, через яку пропустить наступний матч.
Эмоции, да, я не увидел, что судья остановил игру. Не обязательная желтая карточка, и очень, оби- очень обидно, что я ее получил. Но я думаю, что судья мог, мог и не давать ее.
Друге місце у національному чемпіонаті перед зимовою перервою, друге прохідне місце в Лізі Європи. Завдання першої половини сезону виконано, а відтак можна відпочити.
Я себе пожелаю. Первое, отдохнуть, наверное.
Ich wünsche mir, äh, erst gut zu erholen.
А второе, то, что я говорил, наверное, две тысячи тринадцатый год пускай закончится уже.